Давайте красить. Я говорю, да, может не красить. Нет. Они говорят, надо покрасить.
Світлана, скажіть, будь ласка, а чому ви вибрали саме нашу студію?
В очередной вечер, пролистывая TikTok, попалось видео. Зашла, посмотрела, пролистала практически, наверное, там все видео. Очень понравилось, потому вот так вот выбрали.
Супер, я, я, я навіть не повірила, коли ви мені в TikTok написали, у мене були замовники з TikTok, але отак ви написали мені, я в той час якось так щось швидко вам відповіла, і я кажу, ну я знаходжусь в Туреччині, якщо це для вас не проблема, ну я приїду, але дизайн, наприклад, ми зробимо там, коли я ще була віддалена.
Так вот.
У мене команда в Дніпрі, взагалі немає ніякої проблеми приїхати, поміряти і робити проєкт. І ви не побоялися, вам не було там, знаєте, а вдруг там, я не знаю, ну її тут поруч нема, ми не зможемо якось до чого домовитись.
Я привыкла доверять людям. И, слава богу, на моем пути попадаются очень порядочные люди. Даже не было никаких сомнений. Сейчас в данный момент люди работают на репутацию. Не дай бог, там что-то бы случилось, вы понимаете, да, это сразу испорченная репутация всей команды, самого дизайнера, подрядчиков. Мысли о том, что нас кто-то обманет, их вообще не было.
Супер, клас. Це дуже приємно, що ви так довіряєте.
Со всем коллективом работать было очень комфортно, легко, было удобно работать в команде, потому что все чем-то заняты. Когда у тебя есть люди, которые ответственны за какой-то определенный участок работы, это очень классно. Сначала там один кирпичик выкрасили, мне прислали, там показали. Вот так, нет, давайте еще темнее. В общем, там была целая история. Этап работы этой команды, это было что-то слаженное, было все быстро, и все было хорошо.
Ну, хоч ми планували раніше, але все рівно максимально хотіли швидко і да, щоб все було гарно і красиво. Дуже дякую, бо це дуже важливо. Насправді я можу сказати, що я дуже кайфанула, наша команда теж кайфанула. Ми вклали всю душу в це, і тому я вам бажаю, щоб ваш барбершоп процвітав. Тож, на лівому березі у Дніпрі звертайтесь. Тут дуже затишно, класно і класні майстри. І сама власниця.
Спасибо.
Сама сиджу, якраз дивлюсь от на те, як ми все реалізували, зробили. Він буде тут сидіти, цей диван з юску. І люди кажуть, що він дуже м'якесенький, він якраз комфортний. Ми його вибрали, бо він компактно виглядає, бачите, підходить до нашої стилістики. А, і він дуже м'який. Прям тут хтось сказав, що засипає. <laughs> Навіть засипає. І оця якраз стійка, ресепшн. От людина, якщо б просто сиділа і тут був би Д С П, не гарно, не цікаво. А так вона сидить отут, роздивляється ці баночки, оцю підсвіточку, оця перегородочка, вона хоч і прозора, але бачите, начебто ось якась окрема тут зона своя. А якщо ще тут наливають, Не знаю, там щось гаряче або каву, <laughs> то ще краще.
Вот еще раз скажу благодарность этому проекту. Узнали там о каких-то новых люстрах, там вешалка для вещей, та же самая перегородка. Я почему-то себе ее представляла другой, но она получилась намного лучше, чем я ее представляла. Даже взять самое элементарное — бойлер. Там, кто все не приходят, скажем так, или приходят, они удивляются, где вы взяли такой маленький компактный бойлер. Для этого нужны дизайнеры, чтобы нам это все показывать, рассказывать.
А я хочу, да, ще такий момент сказати, що не прям треба все там найновіше, найкрутіше, найдорожче. Ні, ми тут, дивіться, оцю зону, яка вона класна, але ми ж не використовували тут якийсь там незвичний дорогий матеріал. Бачите, оці блоки, ну що, от, от що ми зробили, але наскільки воно з підсвічуванням, з дзеркалом всередині круто виглядає. Ну і в принципі матеріали там Д С П, ну це Д С П, це ми постійно використовуємо. Але є там новиночка, оцей зелений колір. Взагалі оці а, світильнички, але наскільки вони оригінальні і от прикольно же, дуже класно.